Привіт, мої любі діти! Я щойно спустилася з неба. Навколо так красиво, але я нічого не розумію, чому сніг білий, куди поділися всі птахи, тваринки, чому дує такий холодний вітер, чому люди одягаються так тепло? Я знаю, хто нам допоможе все дізнатися. Пішли зі мною до зими, вона нам все розповість.
Вітаю вас, малята! Я Зима. Рада знову завітати до вас у гості. Разом зі своїми помічниками я приготувала для вас багато цікавого. І зараз вони усе вам розкажуть.
Я віхола, з'являюся взимку, дую холодним вітром, намітаю кучугури снігу, тому людям слід тепло вдягатися.
Привіт, малята! Я білочка. Я не боюсь ні морозу, ні холоду, тому що моя зимова шубка дуже тепла та м'яка. Взимку тваринам нічим харчуватися. Починаючи з осені, я роблю запаси горіхів, жолудів, грибів у своїй коморці. Взимку я спати не лягаю. Навіщо ж спати, коли навколо така зимова краса? А мої друзі, ведмедик та їжачок, не роблять запаси на зиму, тому лягають у сплячку.
Я зайчик. Готуючись до зими, я міняю сіру літню шубку на білу, наче сніг зимову, щоб лисичка мене не побачила серед білого снігу. Ще ця шубка дуже-дуже тепла. Харчуюсь я гілочками молодих дерев, ще й кору молодих дерев обгризаю. А на ніч я ховаюсь під пухнастими гілочками ялинок.
Дуже багато птахів можна зустріти взимку. Їх називають зимуючими птахами. Взимку їм холодно, вони розпушують свої пір'ячко та сидять на гілочках дерев. Пташки збираються зграйками, так легше здобувати їжу. Взимку вони перебираються ближче до людей. Робіть з батьками найпростіші годівнички та вішайте їх на найближчому дереві біля свого будиночка. Не забудьте про смаколики для пташок. Вони дуже їх люблять. Не забудьте насипати зернятко, свіже насіння соняшника, гарбуза або дині.
Привіт, малята!
А ви знаєте, що зима це ще й дуже весело. Взимку випадає багато холодного пухнастого снігу. І можна ліпити ось такі сніжки і гратися з ними. А ще можна кататися на лижах, на санчатах, на льодянках, на ковзанах. І ліпити сніговичків, таких же гарних, як і я. Зима це дуже-дуже весело.
А ще зима дуже багата на свята і розваги. Це свято Святого Миколая, Різдво, Новий рік, свято Маланки та Василя, Водохреща. Вони приносять дітям і дорослим багато сміху, веселощів і радості, а ще це дуже гарні враження. Тож запрошую вас переглядати наші відео і долучатися до святкування.